З приводу Ердогана ви також згадували, ну, що він і заявляв про а, схильність Росії до перемовин і про ось цей обмін. Зокрема, це він також про нього заявляв. А от російська пропаганда вже активно пише про те, що начебто Ердоган, по суті, тепер буде виконувати все, що йому скаже Путін, бо він зобов'язався те, що ось ці наші українські командири, командири Азову, піхоти, що вони залишаться до кінця війни у Туреччині.
Ну, абсолютно, це, це нікчемність. І дивіться, за останні два-три дні я, я здивований, приємно бачити такі тверді виступи Туреччини, самого Ердогана перед Генеральною асамблеєю, і ще перед тим, як він засудив намір Росії провести так звані референдуми. Вони, Туреччина відразу заявила, що це буде нелегально, ми цього ніколи не визнаємо, і так, як і ми не визнаємо анексію Криму. Так що, знаєте, він леверує, він грає. І це, що, що там мусили бути якісь передумовини, щоб Росію задовольнити, щоб вона віддала цих наших героїв, ну то, знаєте, це маленька ціна, що вони залишаться в Анкарі під час війни. Їм треба лікуватися, їм треба довести їх до порядку. Головне, що, що їх е, е, передали, знаєте, а це виглядало неможливо. Два-три місяці тому це виглядало абсолютно е, утопійне якесь, е, знаєте, е, думка. Так що е, Туреччина, вона відограває таку, е, скажімо, назовні амбівалентну роль, так? Але, по суті, вона допомагає Україні дуже багато в тих переговорах щодо експорту зерна з України, наприклад. Тепер ці переговори. І це сам факт, що Ердоган сказав перед Генеральною асамблеєю в ролі вже з такого сильної фігури регіональної, бо йдеться, це все відбувається на, на тлі конфлікту Азербайджана, Вірменії нового, події на Близькому Сході і так далі, Іран. І він дуже чітко сказав, що ми хочемо принципову домовленість на принципових позиціях, цебто, що Росія віддає окуповані території. Це вже щось, знаєте, від, від Ердогана, щоб він так чітко це говорив. Я був на прес-конференції Ердогана і е, президента Зеленського і генсека ООН Гутерреса в Львові нещодавно. Е, там Ердоган мав зовсім інший тон. Він, він тиснув на те, щоб Зеленський погодився сісти за стіл переговорів е, із Путіном. А Зеленський йому відповідав: ні, ми не готові за таких умовах. А вже вчора була, був зовсім інший тон.